Більше 200 рівнян прийшли до Свято-Покровського собору, аби помолитись за українців, які загинули під час Голодомору. В минулому столітті тоталітарний режим тричі намагався знищити нашу націю таким безжалісним способом. Число жертв вимірюється мільйонами.
Внаслідок негативної влади, комунізму, воєнний комунізм, ми маємо голод 22-23 років. Через 10 років ми маємо штучний геноцид українського народу 32-33 рік. Через 10 років ми маємо 45-46 рік, знову голод.
Росія досі заперечує, що Голодомор був штучним, мовляв, тоді видався поганий урожай. На тлі цих заяв особливо цинічним є те, що в найстрашніші 32-33 роки експорт зерна з Радянського Союзу за кордон збільшили у рази.
Моторошно стає, що люди людей їли, що чорні дошки на села ставили, що взагалі штучно створений голодомор, як аж страшно, що така багата Україна, така земля родюча, і що так треба було винищити український народ. Це тільки спеціально робилося.
Сьогодні складно визначити, яких втрат зазнав український генофонд, адже крім очевидних жертв ми втратили й ненароджене покоління.
В першу чергу це село, в містах менше гинули. Центральна Україна, Наддніпрянська Україна найбільше торкнулися. Нас, слава Богу, Рівненщину це не зачепило, бо ми в той час до 39-го року були у складі Польщі.
Але сьогодні рівняни разом з усією Україною розділили біль тої втрати. Майже кожен прийшов до храму з лампадкою і після хвилини мовчання, коли всі запалили свічки, з вогників утворили символічний хрест на чорному полотні. Після цього присутні долучились до жалобної панахиди за невинно убієнними.
А я з Чернігівської області, там більше б це відчутно був голодомор, чим тут, може, на Заході.
На Заході взагалі не було.
І знаєте, вчора була річниця одна трагічна, а сьогодні інша, всі такі якісь важкі. І це взагалі, це не може навіть в мозок вкластися, як можна з людьми так було поступати.
Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».